Друзі, сьогодні вирішила спекти рогалики. Я знайшла цей рецепт у себе в записнику і йому, <laughs> напевне, років 40. Ну, дуже давно ми не готували. Рогалики були дуже смачні з різними начинками. І по рецепту мені потрібно буде 200 грамів домашнього сиру. Я перетерла його на сито, пачка маргарину, у мене тут маргарин і вершкове масло, борошно, борошно просіяла, борошно написано по рецепту 2 тонких стакана. Ще добре знайшла ще такий тонкий стакан. Я переважила, десь 300 грамів потрібно борошна. І по рецепту написано трішки соди. Ну, візьму отак соду, тому що не хочу розпушувач, не хочу порушувати рецепт. Зараз я це все перемішаю. Замісила тісто, накрила плівкою і відправлю на 20-30 хвилин в холодильник. Цукор поки ми не додаємо. Все відповідно рецепту. Розкатали наше тісто і тепер посипаємо цукром. Гарно-гарно посипаємо. Цукру ж ми не додавали. От він тепер і сюди і піде. На кожний з сегментів ложимо начинку. Це у нас чорнослив, горішки і родзинки. І закручуємо рогалик. От починаємо закручувати рогалики. Отак. От такий симпатичний рогалик. Продовжуємо крутити рогалик. Начинку цукор я не ложила, достатньо на тісті було цукру. І тепер деко відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Наші рогалики вже готові. Притрушуємо їх цукровою пудрою. От подивіться, це я розрізала з родзинками. Зараз будемо смакувати з кавою. Але ми вже не витримали, попробували, дуже-дуже смачні. Рецепт простий, доступний. Готовте, діліться, якщо у вас є рецепти. Чекаю, підписуйтесь, будьте здорові!